тридцять першого січня анулюються виплати по вісімсот плюс, і з першого лютого треба подавати нову заявку. Що взагалі відбувається, навіщо ЗУС це зробив? Невідомо, чому ЗУС це зробив. Він це анонсував двадцять сьомого числа, і то, перше, на початку не було взагалі офіційної інформації від ЗУСу. Це просто почали публікувати е, СМІ в Польщі, Банкір і інші. Потім через два дні тільки з'явилася інформація від ЗУСу. Вона не дуже сильно прояснила нам ситуацію, але хоча б вона була, була офіційна. Що взагалі відбувається? Ну, відбувається так, що ЗУС, мабуть, подумав, що українцям дуже легко живеться, що в них тут статус УКР продляється, що в них тут цукор-карта є вже, що карта побита, не треба чекати дев'ять місяців, що в них все круто. Е, вони ввели нові критерії, щоб отримати вісімсот плюс. Тому першого лютого вам треба буде подати новий внесок, щоб продовжити отримати виплати вісімсот плюс. Які критерії? Перше, ви повинні легально наход-, знаходитися на території Польщі. Це база. У вас повинен кар-, е, бути статус У К Р. А потім, друге, ви повинні якось заробляти гроші, ви повинні працювати. Неважливо, чи це буде карта, е, чи це буде умова, е, о праці, чи це умова зліцення, чи ви працюєте саме на себе, е, в Й Д Г, тобто ФОП. Головне, щоб ви працювали, щоб десь у вас були, були грошики, щоб ви якось, хоча б якось жили, платили податки, неможливо просто жити. І я просто живу в Польщі, платить мені вісімсот плюс. Вони хочуть від цієї моделі трошки відходити. А третій критерій – це те, що ваша дитинка, е, повинна ходити до школи, до дитсадка. Як вони це будуть перевіряти? Цей навчальний заклад повинен відправляти інформацію, що так, саме така дитина навчається у нас, тому все гаразд. Вам в більшості випадків нічого доносити не треба. Але бу-, якщо будуть якісь проблеми, можна набрати в гарячу лінію ЗУСу і спитати: добрий день, мені там щось відмінили виплати, дитина ходить, чи я-, яку вам внесок, е, треба, е, принести. Або одразу звернутися до вашого навчального закладу, сказати, в мене потрібен внесок, що дитина моя тут навчаєтесь, і подаєте його вже ЗУС як таке узаповнення інформації про вас. В принципі, це все, що по вісімсот плюс. Е, моя вам порада не чекати, не затягувати з цим, просто першого числа, другого числа одразу подати цю, цей внесок, так само, як ви піда-, подавали його, е, ті рази на вісімсот плюс, чи якось через аплікацію банкову, чи, е, через емпатію, неважливо, головне його подати і щоб ви, е, сповняли всі ці, а, критерії, що, ще раз нагадаю, е, легальний побит, вас пови-, ви повинні працювати десь, і третє, ваша дитинка повинна десь навчатися або садочок, або школа. Переходимо далі. Генератори.
Поляки, ми б, мабуть, всі українці повинні були вам подякувати. Ми дійсно дуже вам дякуємо, що ви нас підтримуєте на четвертий рік війни. Поляки дійсно можуть так скооперуватися, побачити, що взагалі відбувається в Україні, які е, обстріли відбуваються, як довго у людей немає світла, скооперуватися, зібрати гроші і купити нам генератори і відправити їх е, до нас, до України. Дякую вам, поляки, за допомогу. Але Росія не спить. І російський ІПСО не спить також. І російські пропагандисти також не сплять, і вони видумують схемки, як би так поссорити українців з поляками, щоб ніхто нікому не допомагав. Коротше, яка двіжуха? А я думаю, більшість з вас бачила ці пости в Треці, або десь в Telegram, в Instagram, в Facebook, що оголошення, як це виглядає, оголошення в O L X, продається генератор за там три мільйони гривень, такої самої марки, як, е, який, який відправили поляки нам до України. Яка тут суть? Тут одразу в них з двох сторін вони вбивають двох зайців. Українці дивляться на це оголошення і думають, ну йо-майо, нам відправляють генератори, і ми беремо їх і продаємо. Ну от, і щоб ми зневірились, українці зневірились до своїх братів-українців, що ну ми не можемо жити нормально, нам не треба допомагати. Як це так, що все одно у нас корупція? Вже який рік війни неможливо все нормально злагодити. Друге, поляки дивляться на це, думають, капець. Ми їм допомагаємо. Мало того, що ми їм допомогли в самому началі, ми їм допомагаємо зараз, відправляємо ці генератори, і вони ще умудряються їх виставляти на O L X і за цим заробляти. Ну ми точно не хочемо тут продовжувати. І все. І виходить, і ми внутрі, всередині країни в ссорі, і поляки думають, що ми якісь странні, що виставляємо просто на O L X генератори, які нам потрібні. Це наша життєва необхідність, бо в нас немає світла. Але е, вже вийшло офіційні, офіційне роз'яснення з, з польського М З С, з українського, те, що це все фейки, волонтери за цим слідкують, українські і польські установи е, за цим слідкують, генератори йдуть там, де треба, в школи, в садки. Вони витрачають мільярди на це, і якийсь кусочок відломився, бо бачить, що ой, як класно, вони відправили в ним генератори. О, зараз ми зробимо таку кампанію, що нібито вони все це продають. Тому, будь ласка, не вірте цьому всьому, не поширюйте, не коментуйте, попросту нажимайте там три точечки, натискайте, що це спам, або це... Е, блокуйте це все просто. Блокуйте і поскаржте на це повідомлення, щоб Facebook е, і інші платформи розуміли, що це, ну, не треба це а, продвигати. А на цьому все. Отже, резюмуючи, вісімсот плюс нові зміни. З першого лютого треба подати нову заявку. А у вас є три критерії. Це робота, це легальне перебування і дитина в школі або у садку. А також те, що не вірте фейкам про генератори, бо це все фейки, тільки щоб нас розбратити із українцями, з нашими ріднесенькими, і з поляками, які продовжують, які продовжують нам допомагати. Дорогі друзі, якщо це відео було вам корисно, зберегло вам час або якось допомогло, найкраще, що ви можете зробити для нас, це поставити лайк та підписатися. Чим більше лайків, тим більше в нас мотивації робити, розвиватися, писати нові статті, записувати нові відео для вас в відеоформаті, щоб вам було легше це сприймати, легше дивитися десь в транспорті, втикнули навушничок і дивитися одразу це, це відео, щоб бути в курсі взагалі, що відбувається в Польщі. А я вимушений з вами попрощатися. З вами був Денис. Гарного вам дня та здоров'я, дорогі друзі. Я сподіваюся, у вас все буде гаразд.